Вітаю, десятикласники! Сьогодні у нас тема ознаки сталості, зростання та спадання функції. Функцію називають зростаючою на деякому проміжку, якщо більшому значенню аргумента із цього проміжка відповідає більше значення функції. Це ми зараз з вами повторимо, що називається зростаючою та спадною функцією. Давайте подивимось на малюнок А. Тут ми бачимо зростаючу функцію. Що це означає? Якщо ми беремо на x1 і беремо x2, то ми бачимо, що x1 менше, ніж x2. Якщо ми знайдемо значення цієї функції f від x1 і значення f від x2, то ми бачимо, що f від x1 нижче знаходиться, тобто воно менше, ніж f від x2. То ми з цього робимо висновок, що ця функція у нас є зростаюча. Функцію називають спадною на деякому проміжку, якщо більшому значенню аргумента із цього проміжку відповідає менше значення функції. Так само візьмемо x1, ну і тут нехай буде x2. X1, ми бачимо, що воно лівіше знаходиться, тобто воно менше, ніж x2. Коли ми знаходимо значення функції, ось воно, f від x1, а для x2, ось воно виходить f від x2. Ми бачимо, що f від x1 знаходиться вище, тобто воно більше, ніж f від x2. До цього ми зробимо висновок, що функція спадна. Де ж ми будемо це застосовувати? До чого тут похідна? Давайте розглянемо ось такий малюночок. Ось у нас малюнок А і малюнок Б. Ні, давайте розглянемо спочатку малюночок А. Тут у нас є графік функції. Ми бачимо, що ми можемо провести дотичні. Що означає дотичні? Нагадую, якщо ми знаходимо дотичну похідну в точці х0, то це дорівнює коефіцієнту кутовому дотичною або тангенсу кута нахилу цієї дотичної. Ну, візьмемо, наприклад, ось цю точечку, ось вона, назвемо її точка С, тому що в нас тут є і А, і Б, х0, назвемо, нехай вона буде С. І до цієї точечки проведемо <clears throat> дотичну. Ось воно.
То ви бачите, що дотична з додатнім напрямком осі Х має гострий кут. Ось він, альфа, тут гострий кут. Тобто в цій точці f' від C кутовий коефіцієнт і тангенс кута цього, не фі, тут альфа, буде більше нуля. Тобто в цьому випадку у нас похідна додатня. <clears throat> Так само, якщо ми візьмемо ту точечку, там нехай буде D, ось вона точка D, назвемо її, проведемо так само дотичну в цій точці, ось вона дотична. І тут у нас ось він кут, нехай він буде бета, але тангенс бета, бета гострий, значить тангенс гострого кута більше нуля, тобто коефіцієнт кутовий буде більше нуля, тобто похідна в цій точці D буде також, та що ж таке не виходить, D буде більше нуля. Тобто всім розібралися. Але от ми розглядаємо х нульове. Х нульове ось у нас, і тут проходить дотична. Але тут пряма у нас паралельна осі х, тобто що у нас виходить? Що тангенс кута, а тут кут, якщо паралельна осі х, то тангенс нуля дорівнює нулю. Це означає, що коефіцієнт кутовий дорівнює нулю. Це означає, що похідна в цій точці дорівнює нулю. Так само на малюнку B. Давайте на нього подивимось. <clears throat> Тут у нас до х нульової від мінус нескінченності будемо вважати, до х нульової у нас тут спадає. Давайте тут розглянемо, як себе поводить похідна. Візьмемо, ну, нехай тут буде ось вона точка х1. Нехай буде х1. В точці х1 проведемо дотичну до графіка. Ось вона дотична. <clears throat> І ми бачимо, що кут фі тут тупий. А якщо кут фі тупий, то тангенс тупого кута у нас менше нуля. Тобто коефіцієнт кутовий дотичної буде також менше нуля. Тобто f' похідна в цій точці х1 також буде від'ємна. Ну, так само будь-яку точку беремо до х0. І у нас тут дотичні будуть мати тупий кут з додатнім напрямком осі х. Тобто похідна в цих точках буде від'ємна. Але як же себе поводить тоді похідна у цій точці х0?
В х нульової, якщо ми проводимо дотичну, то ми бачимо, що тут у нас дотична паралельна осі х, тобто кут між ними дорівнює нулю. Це означає, що тангенс цього кута дорівнює нулю. Це означає, що кутовий коефіцієнт буде дорівнювати нулю, а це означає, що f' від x нульової також дорівнює нулю. Дивіться, якщо ми розглядаємо проміжок на малюнку А чи на малюнку Б, проміжок, де х належить проміжку від А до Б, від А до Б, <clears throat> то у нас виходить, що от в цій точці х нульової функція приймає свого найбільшого значення. Якщо ми розглядаємо малюнок Б, то в цій точці х нульової функція приймає свого найменшого значення. Тобто ось на малюнку А тут функція спочатку зростала, зростала, дійшла до піка свого, а потім починає спадати. На малюнку Б функція спадала, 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 дійшла до точки х нульової, тут в неї ізгиб виходить, і вона далі починає зростати. Тобто тут вона найменшого значення набуває. Ось воно, f від x нульове, воно найменше. На малюнку А f від x нульове, воно виходить найбільше. Але і в них, і на малюнку А, і на малюнку Б ми бачимо, що і там, і там похідна дорівнює нулю. Що це означає? Теорема: нехай функція f визначена на проміжку від А до Б у точці х нульової із цього інтервалу від А до Б набуває свого найбільшого або найменшого значення. Якщо функція f є диференційованою в точці х нульової, тобто ми можемо знайти похідну, то f' від x нульової дорівнює нулю. Запишіть, будь ласка, собі, що в точках х нульове, в яких вона набуває найбільшого або найменшого значення, функція похідна в цій точці дорівнює нулю. Ну, при умові, що ми можемо цю похідну знайти. Розглядаємо далі малюночки. Якщо для всіх х із проміжку і виконується нерівність f' від x більше нуля, то функція f зростає на цьому проміжку. Ми тільки що розглядали з вами цю теорему на прикладі дотичних. Ось ми беремо малюнок А. Ось перший малюнок, давайте не А, перший малюнок. Ось ми такий перший малюнок розглянемо. Ось у нас сама функція йде. Ось вона, сама функція. Ми бачимо, що вона зростає. Ось вона зростає. Будь-яку точку ми беремо, х із проміжку зростання, будь-яку беремо, проводимо до неї дотичну, і ми бачимо, що всі кути виходять гострі. Тобто тангенс всіх цих кутів буде додатнім. А якщо тангенс додатній, то кутовий коефіцієнт додатній, то і похідна у всіх точках більше нуля. Ще раз. Ми беремо ось цю, наприклад, точку, ось, і проводимо тут дотичну. Ось вона отак от дотична проходить. Ми бачимо, що кут між цією дотичною та додатнім напрямком осі х у нас має гострий. То тангенс цього гострого кута, тангенс бета буде більше нуля, тоді кутовий коефіцієнт цієї дотичної більше нуля, то в цій точці, нехай ця точка буде х1, ось вона х1, то похідна в цій точці вона буде додатньою. Якщо ми розглядаємо малюнок 2, ось він, малюнок 2, ось у нас функція йде. Якщо ми до будь-якої точки х із проміжка нашого, з області визначення, із проміжка якогось, будемо проводити дотичні, ми бачимо, що тут функція спадна. Якщо ми будемо проводити дотичні, то всі ці дотичні мають з додатнім напрямком осі х тупі кути, а тангенс тупого кута він менше нуля. Тоді коефіцієнт кутовий буде менше нуля. Тоді і похідна в цій точці також буде менше нуля. Тобто ми робимо висновок. Якщо на проміжку похідна більше нуля, то функція зростає на цьому проміжку. А якщо похідна менше нуля, то функція спадає на цьому проміжку, який ми розглядаємо. Як же ми будемо це застосовувати на практиці? Ну, давайте спочатку розглянемо таке означення, що називається критичними точками. Критичними точками функції називають внутрішні точки області визначення, у яких похідна не існує або дорівнює нулю. І розглянемо приклад. Y дорівнює х квадрат.
Х дорівнює нулю тут є критичною точкою. Чому? Тому що ми можемо знайти похідну 2х, ось вона, і похідна дорівнює нулю в х дорівнює нулю, то це є критичною точкою. Але для функції y дорівнює 6 поділити на х квадрат, точка х дорівнює нулю вже не є критичною точкою, тому що вона не входить в область визначення цієї функції. Тому ми не можемо її вважати критичною точкою. Запишіть означення, що називають критичними точками, тому що ми ці якраз критичні точки будемо постійно знаходити. <clears throat> Ну і далі записуємо алгоритм дослідження функцій на зростання і спадання. Алгоритм дослідження функції f від x на зростання і спадання. У нас є функція y дорівнює f від x. Перше, що ми повинні зробити, це знайти область визначення цієї функції. Друге, ми знаходимо похідну цієї функції f' від x. Третє, знаходимо критичні точки. Записуємо, знаходимо критичні точки. Що це означає? Що ми похідну прирівнюємо до нуля. Розв'язуємо далі рівняння і знаходимо ці критичні точки. Четверте. Далі креслимо числову пряму і на числовій прямій позначаємо всі ці критичні точки. І розбиваємо на інтервали. Ну, нехай у нас x1, x2 критичні точки, наприклад, ми їх позначаємо x1, x2, і ось так от розбиваємо на інтервали. А далі нам потрібно визначити знак кожного інтервалу. Ви вже вмієте це робити, тому що розв'язували нерівності методом інтервалів, тому ви знаєте, як визначати знак в кожному інтервалі. Але щоб визначити знак, ми визначаємо знак похідної в кожному інтервалі. Знак похідної. Тобто тут, наприклад, f' від x у нас більше нуля, тут ми ставимо плюсик. На цьому інтервалі f' від x у нас менше нуля, тут ми мінус ставимо. І тут похідна у нас, наприклад, більше нуля, тут ми ставимо плюс. Що це означає? Там, де похідна у нас додатня, на цьому проміжку у нас функція буде зростати. Там, де похідна у нас від'ємна, на цьому проміжку у нас буде функція спадати. Там, де похідна у нас додатня, то на цьому проміжку у нас функція буде зростати. Тобто ось ми за знаком визначили проміжки зростання і спадання функції.
Ну і далі ми їх тільки записуємо. Функція, уже не похідна, просто функція зростає. І далі ми записуємо проміжок х належить. Ну, в даному випадку, як я тут позначила, тут у нас виходить, що х належить проміжку від мінус нескінченності до х1. І ще один проміжок тут є від х2 до плюс нескінченності. А де у нас функція спадає? Х належить проміжку від х1 до х2, там, де похідна у нас від'ємна. Поставте відео на паузу, запишіть алгоритм дослідження функції на зростання і спадання, ми їм будемо користуватися. Ну і давайте розглянемо тоді приклади. Користуючись цим алгоритмом, розглянемо приклади. Перший приклад, який ми розглядаємо, функція перший f від x дорівнює x в кубі плюс 2х. Першим, що ми робимо, це знаходимо область визначення функції. Це многочлен, а область визначення многочлена – всі дійсні числа. Всі дійсні числа. Друге, знаходимо похідну цієї функції. Похідна х в кубі дорівнює 3х квадраті, похідна 2х дорівнює 2. Третє. Похідну прирівнюємо до нуля, тобто 3х квадрат плюс 2 дорівнює 0. І далі ми розв'язуємо це рівняння. Виходить, що 3х квадрат дорівнює мінус 2, х квадрат дорівнює мінус 2 третіх. Але у нас не може х квадрат набувати від'ємних значень. Тобто тут критичних точок нема. Тут критичних точок немає. Якщо критичних точок немає, це означає, що функція або тільки зростаюча, або тільки спадна. Давайте на неї подивимося, на похідну. Ми розглядаємо похідну 3х квадрат плюс 2. Ми визначаємо, який же знак має ця похідна. Х квадрат, вона набуває невід'ємне значення. 3х квадрат набуває також невід'ємних значень. Ну і плюс 2, якщо невід'ємні значення додати 2, то це вираз набуває додатніх значень. Це означає, що похідна На всьому інтервалі, на всій області визначення, вона набуває тільки від'ємних додатніх значень, тільки додатніх. Тобто це означає, що функція у нас буде сама функція вже зростаюча на всій області визначення, тобто на множині дійсних чисел. Так, з цим прикладом розібралися. Давайте розглянемо другий приклад. Так, я це прибираю. І розглянемо другий приклад. F від x дорівнює косинус х мінус 1,5х. Перше, що ми робимо, знаходимо область визначення цієї функції. Ну, які значення набуває аргумент? Ну, то ми бачимо, що будь-які. Тут обмежень немає. Будь-які. Друге, знаходимо похідну. F' від x дорівнює. Похідна косинуса – це мінус синус х. Похідна мінус 1,5х – це буде мінус 1,5. Далі третє, знаходимо критичні точки, тобто f' від x дорівнює 0. Розв'язуємо таке рівняння. Мінус синус х мінус 1,5 дорівнює 0. Виходить мінус синус х дорівнює 1,5 або синус х дорівнює мінус 1,5. Але синус х набуває значень від мінус одиниці до одиниці включно. А тут у нас сказано, що синус х дорівнює мінус 1,5. То ми бачимо, що рівняння розв'язків немає, тобто критичних точок немає. Критичних точок немає. Але нам потрібно з'ясувати, які ж значення приймає похідна, додатні чи від'ємні. Ну, тут я пропоную розв'язати нерівність. От я так собі думаю, наприклад, що в мене похідна приймає тільки від'ємні значення. Ну, то я записую, що f' від x менше нуля. Ну, я бачу тут купу мінусів. Ну, і так собі думаю, вона менше нуля. Ну, давайте подивимось. Мінус синус х, мінус 1,5 менше нуля. Ну, і розв'яжемо цю нерівність. Мінус синус х менше, ніж 1,5. Якщо ми поділимо на мінус, то виходить, що синус х більше, ніж мінус 1,5. Давайте подивимося це на колі, що ж у нас тут виходить.
Так, ось маленьке тригонометричне коло. Ось воно. Так, синус це вісь y, тобто мінус 1,5, ну, десь тут знаходиться мінус 1,5. І синус х більше мінус 1,5. Це все більше, ніж мінус 1,5, тобто нам підходить повністю увесь круг. Тобто х приймає будь-які значення. А що це означає? Що у нас тут похідна менше нуля при будь-якому х. Тобто функція, наша дана функція косинус х мінус 1,5х, вона спадна на всій області визначення. Ми робимо висновок, що функція спадна на всій області визначення. Ви собі так уявили зразу косинус, яка періодична функція, вона то зростає, то спадає. Але тут же не тільки косинус, тут косинус х мінус 1,5х. Ну, давайте подивимося, як же виглядає ця функція. Я вам зробила такий малюночок цієї функції, ось він графік цієї функції. Як ви бачите, вона спадає на всій області визначення. Ось вона ось така йде. Така цікава, спадає на всій області визначення. Так, ну з цими прикладами ми розібралися. Давайте розглянемо наступний приклад. Y дорівнює 2х в кубі плюс 6х в квадраті плюс 3. Так само треба знайти проміжки зростання і спадання цієї функції. Y дорівнює 2х в кубі плюс 6х в квадраті плюс 3. Перше, що ми робимо, це область визначення цієї функції. Це многочлен. Область визначення многочлена – це всі дійсні числа. Друге, знаходимо похідну цієї функції. Y' дорівнює. Похідна х в кубі – це буде 3х в квадраті, це помножить на 2, це буде 6х в квадраті. Плюс похідна х квадрат дорівнює 2х помножити на 6, це буде 12х. Ну і похідна 3 дорівнює 0. Ось наша похідна 6х квадрат плюс 12х. Третє, треба знайти критичні точки, тобто ми похідну прирівнюємо до нуля. Ми знаходимо критичні точки. 6х квадрат плюс 12х дорівнює 0. Ну, тут неповне квадратне рівняння, то ми 6х винесемо за дужки. Тут виходить х плюс 2 дорівнює 0. Добуток дорівнює 0, коли один із множників дорівнює 0.
Ну, тут множник є 6х дорівнює 0, звідси х дорівнює 0, і множник х плюс 2 дорівнює 0, тобто тут х дорівнює мінус 2. Тобто або цей множник дорівнює 0, або цей множник дорівнює 0. Далі ми креслимо числову пряму і відмічаємо на цій числовій прямій, у нас вийшло дві критичні точки 0 і мінус 2. Ну, то зрозуміло, що мінус 2 у нас лівіше, 0 у нас правіше. І у нас виходять ось такі проміжки. І ми визначаємо знак похідною в кожному цьому інтервалі. Наприклад, з інтервала від 0 до плюс нескінченності беремо одиницю і підставляємо в похідну y' від одиниці дорівнює 6 помножити на 1 в квадраті плюс 12 помножити на 1. Ну, то тут ми бачимо, що вона більше нуля, тут буде плюс. Ну, далі зрозуміло, що тут будуть знаки чергуватися, але можете перевірити. На проміжки від мінус 2 до 0 ми беремо мінус одиницю, наприклад, і знаходимо значення 6 помножити на мінус 1 в квадраті плюс 12 помножити на мінус 1. Ну, 6 помножити на мінус 1 в квадраті, тут буде 6, а тут мінус 12, тому бачимо, що менше нуля. Ну і далі можете перевірити, там буде непохідна додатньою. Тобто у нас вийшло, що на проміжку від мінус нескінченності до мінус 2 у нас похідна має додатній знак, тобто на цьому проміжку вона зростає. На проміжку від мінус 2 до 0 похідна має від'ємний знак, тобто тут вона спадає функція. І на проміжку від 0 до плюс нескінченності похідна має додатній знак, тобто тут вона зростає. І далі записуємо відповідь. F від x зростає, x належить проміжку від мінус нескінченності до мінус 2, і ще один проміжок від 0 до плюс нескінченності. Похідна у нас спадає, ой, що я кажу, функція спадає, х належить проміжку від мінус 2 до 0. Так, ось такі у нас відповіді. Ми знайшли проміжки зростання і спадання функції.
Так, ну і давайте потренуємося. Знайти проміжки зростання і спадання функції. Ми зараз одну розглянемо разом, а всі інші ви виконуєте вже самі. Ну, я вам пропоную цю першу. Записуємо 21.9, 1, так, 1. F від x дорівнює 5х мінус 7. Знаходимо область визначення цієї функції. Це многочлен, це дійсні числа. Друге, знаходимо похідну цієї функції. Похідна дорівнює 5. Далі нам потрібно прирівняти її до нуля і знайти критичні точки, але ми бачимо, що 5 дорівнює нулю, нема критичних точок, тобто рівняння немає розв'язків. Але ми бачимо, що 5 завжди більше нуля. F' від x дорівнює 5 більше нуля, тобто функція у нас зростає на всій області визначення. Х належить всім дійсним числам. Ця функція зростаюча. Таким чином, ми знайшли проміжки зростання, тільки зростання тут. Всі інші, друге, третє, четверте, п'яте та шосте, ви за прикладами робите так само самостійно. Бажаю вам успіхів!